Сьогодні буде туса, і нас погодують.
Дерево посадив, три сина в мене є. Папа п'є, мама дуже рада.
Дивіться, як нас тут зустрічають. Погані ми щось ютубери.
Подивишся, може, і донька буде, або ще один хлопець, Бог його знає. Одразу, да, на розрив.
Ой, да, і там, і там, і там.
Ти вниз біжиш? Бу-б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 у.
В кого там що хрустить, Сань, це ти?
Та я ж дід!
Не пропадеш ти, коротше. Якщо що, знайдемо тобі роботу, будеш барістою. Володимирович,
Ну що, сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми починаємо вести наш влог на YouTube.
ну нам же ж нема що робити.
Давай будемо розповідати, що у нас за плани на сьогодні.
Ой, в нас сьогодні плани, ви будете просто в шоці, так само, як і ми. Уявляєте, нам запропонували, почнемо з інтриги. Ви ж пам'ятаєте, що ми купили ділянку біля озера в Києві. Але нам запропонували цю ділянку викупити, і люди віддадуть свій будинок. Аварія?
Ні.
Хух. Віддадуть свій будинок, е, можна сказати, що е, в тому районі він готовий. І нам, можливо, не прийдеться навіть е, будувати будинок. Тобто ми заплатимо ту різницю. Коротше, хочемо подивитися сьогодні будинок. Якщо буде змога, ми вам запишемо, якщо вони не будуть проти. Коротше, ви будете тепер в Ютубі дізнаватися перші всі наші секрети. Але зустріч з прорабами ми все одно не будемо відміняти, тому що Саня сказав, що він хоче ще багато дітей, і він хоче ще багато... Він ще просто, ну, ремонт робили, не розвелися. Він хоче спробувати, а раптом ми побудуємось, будемо будуватися і ми розведемось. Так, не так?
Ну да, вдруг, вдруг треба шукати нову молоду. Пам'ятаєш, ти казала, що будинок треба будувати з новою жінкою, з молодою.
Зараз, щоб не заблокували.
<laughs> Ні, ну так же було. Ти ж тоді ти розповідала, ні, ні в коєму разі я не буду вже з тобою будувати.
Ой, та все. А ще ж хочу вам показати, як ми зазвичай їздимо. Насправді, я майже завжди сплю, а Санька <laughs> майже завжди за кермом.
Рулить.
Да. Підготавлює мені.
У нас тут є ковдра від Range Rover, розумієте? Подарували співробітники, і вона лягає на подушку, накривається і
Все серйозно. Так, так, тому що їхати довго, мені потрібні сили. Там вже всі наші куртки. Мабуть, зараз ще його куртку візьму, підкладу собі, щоб мені було зручно. А що ти думав?
почалось.
Він зараз візьме собі каву і все. І я лягаю спатуньки. Їдемо далі.
Файно.
Угу.
Заряд.
Каву нашу смачну що Без молока, з молоком?
Американо, будь ласка. Без.
Води?
Ага.
Добре, жінка з Красавчик пончик вам.
Ні, дякую.
Без солодкого.
У нього є свій круасанчик.
Щоб не роздавило.
А я щось наклацала і тепер не знаю, що воно там. Як? <laughs> Оце блог буде цікавий. Чи влог?
Мухи і бджоли.
Чи що воно таке?
Коротше, заїхала взяти один сир, одну водичку. А тут акція. Береш три, четверта в подарунок. Вона по дві взяла і мене, коротше, все.
<laughs> Зараз.
Хватає на зворотній шлях додому.
Ну, все.
Поїхали. Ходімо, поїхали.
Поїхали.
Ось так. Жіночка моя мосте собі ліжечко, бачите?
Віп-трансфер в мене. Все, зараз буду хропіти.
Водичка є. Каву, якщо що забажаєте, я зупинюсь. Все придбаємо.
Безмежно вдячна. Я сьогодні дуже погано вночі спала. Не можеш не зачиняти. У мене прям такий набряк. Я реально, уявіть, я лягла в третій ранку, ну і встали ми в шість. Просто. Я не знаю чого. Може, то що, ну, паніка, стрес. Вночі не хочу спати, зате вдень хочу.
Ти, мабуть, вже ще планувала, як ти будеш домовлятися за новий будинок, щоб не будувати. Завтра вже приїдеш, скажеш, пакуємо валізи, вирушаємо в Київ.
Та точно. А якщо я отак ще зроблю, це буде.
Ти можеш мою взяти.
Та ладно, будеш потім, потім плакати, що пом'яла. Отак.
Та я вже вісімнадцять років плачу з тобою.
Все, поїхали.
Все, хтось лягає відпочивати, ну а хтось далі шурує.
Ну, я ще трошки попрацюю в телефоні, не хвилюйся. Не, за...
Це вона на відео так каже.
не треба заздрити мені.
Це вона так на відео каже, а сама зараз ляже і буде сопіти. Якщо вийде, буде хропіти, я запишу.
Запишу, да.
Да.
Володимирович, ми, ми колись доїдемо?
Анатоліївна, доїдемо через одну годину.
<laughs> Гарний сьогодні захід сонця. Ви уявляєте, я навіть нафарбувалася, і я вже не виглядаю, як якийсь лиган. Гарно виглядаю. Е, зараз у нас важлива зустріч за цей будинок. Далі, далі ми вирішили, навіщо нам платити гроші за номер в готелі, якщо в нас є багато друзів в Києві, тому ми напросилися в гості. <laughs> Сьогодні буде туса, і нас погодують. Навіть сказали нічого не купувати, тому їдемо до них.
А ми ж з Дніпра.
Наглі, а? А?
Наглі можемо приїхати взагалі ще сказати, дайте чисті труселя, бо ми не розраховували, що ми у вас будемо.
Ну, а завтра будемо цілий день в нашому магазині зустрічатися, зустрічатися з читачами і також будемо вам все показувати.
Не одна заправка не проходить без зустрічі читачів та фото.
Підловили, знаєте як підловили? Побачили по камерах. Ми ж ходимо як з камерою, все наше. Ну що сказати, приїхали ми знов на нашу ділянку. Я хочу сказати, я не знаю, як так виходить, але Всесвіт, він якось на нашій стороні. Ви не уявляєте, нам запропонували будинок. Можна сказати, що майже все, все буде так, але будинок готовий. І навіть нам можуть дати там відсрочку, розсрочку. Тобто бери, заїжджай або будуватися. А зараз я хочу от Саньком записати і порадитись, що скаже мій чоловік. Ну що, Володимирович, розповідай, який ти трошки ну куку, і що тобі прям свербить, ти хочеш це спробувати. Ти вважаєш, що наш, зачекай, наш шлюб це витримає.
Що спробувати?
Давай, давай, нам ще одна дитина і побудувати будинок. І тоді, ну просто ми будемо писати курс, я не дам йому нічого сказати. Я будемо писати курс, як зберегти відносини, як побудувати відносини. Все.
Можна?
<laughs> Да.
Дивись, я все вже зробив. Дерево посадив, три сина в мене є. В мене залишилось тільки побудувати будинок.
І донька.
Все, відвали від мене, ми будуємо будинок.
Все буде.
Давай.
Давайте.
Щас. І з Сашею можна.
Оп.
Я тут.
Давайте, давайте. О.
Клас, дякую.
Є, все, дякую вам.
Гарного вам дня, вечора.
І вам також.
Дякуємо.
Ми не можемо знайти іграшку для гарної собачки. Ходимо, їздимо, вже запізнюємось на зустріч. Але потрібно. Для однієї дитини знайшли, для іншої ще не знайшли. Подарунок. Просто вона забузька, знаєте, вона гризла провода, їй це не потрібно було. Нам потрібна якась іграшка. Запізнюємось. На дев'ятнадцятому повинні вже бути в гостях. Дякую велике, до побачення.
Ще вся ніч впереді.
Да, точно. А завтра рано вставати кому? А зустрічатися?
Мені так я ж за кермом.
Зустрічатися з прорабом, а вирішувати, що нам робити далі.
Та отож без бутилки не розібратися.
Отож. Ні, ну ви від... відчиняти нам будете?
А що двері закрили, запізнились, значить все, да?
<laughs> Давай, ага. Ага. Не потрібно.
А де музика? А чо без музики? Тан-тан-тан! Хорошо! Привет.
Ми тільки всередині будемо шуміти, да? Так не будемо?
Тут нельзя. Вибачте, нам тихо. Ну, давайте, показуйте ваші хороми, нам так не жить.
Та хто б казав?
Безкоштовна ночівля.
О, о! Тут, я так зрозумів, пів Києва, да? Привіт.
Зараз, зачекай.
Пів Києва не хочуть платити за готель, всі живуть тут.
Ти подиви, який в нього склад. Що це за балувати діти?
Де?
Моя зайка, на тобі.
Він тобі не радий, їдь додому. Коротше, дивись, тут е, є навіть з Балі, там це кава, оце, що там какали їм. Ну, коротше, там з Іспанії трошки, з Іспанії трошки є.
Не ті... Ні, не тільки. Там є дуже прикольно.
А ще є кава дуже класна, де вона? З женьшенем. Коротше, папа п'є, мама дуже рада.
Nice.
А це.
Три рази на день, поняв, і потім...
Це не з обізанами чи, чи мексиканцями?
Ні, ну якщо мама буде пити цю каву,
Ні, це з женьшенем, женьшенем, що так.
якщо і мама буде пити каву, то все, коротше, <laughs> вона збуджуюча, щоб всі пили.
То тато також буде радий. Ну і там що.
Дивіться, як нас тут зустрічають, який стіл.
А вас він же зустрічає нормас, так?
Та це просто, це ви зранку, мабуть, да, готували?
З самого ранку, це не заготовки із сільпо чи знову це все зроблено собственноручно.
Реально. Да.
Ну нічого собі.
І холодець.
Я така голодна, і в мене якраз сьогодні читміл, тому я нападаю.
Я тобі казав, що є ось там буква інша.
А ви колись бачили, коли е, тихенько сваряться? Знаєте, чому тихенько сваримось?
Галя, інша буква. Естроген, естроген, а це естрагон.
Тому що дитина спить.
Естрагон — трава.
Естра. Да.
А естроген — це гормон.
Ми зараз хочу сказати, що тут гарно нас прийняли, гарно я поспала. Можливо, це дарма вони зробили, бо я <laughs> буду приїздити до вас кожен тиждень.
Не погодували, так і скажи.
Я додам скрін, було дуже смачно. Погані ми щось ютубери, бо нічого не знімали.
Ми ж так нікого не приймали в цій хаті, таких ще блюд не бачив ніхто.
І ми теж.
Дуже було смачно.
Після того, як Діма нагодував сніданком нас, ми його забираємо до себе. Він буде нашим шеф-кухарем.
Та в мене чемоданчик, в мене чемоданчик розложений тривожний.
Він все одно таке не готове, забирайте.
Так, ну тепер ще й фото. В нас тепер на телефон треба, на цю треба, на тут треба. Одні зйомки. Да?
Да. Ну, а що поробиш?
Тримай.
Життя таке.
Ну, хорошої дорожки, як то кажуть.
Ні-ні-ні.
Називається.
А ну.
Як закривається?
Тепер забирають.
Все.
Дякую, що приїхали, дякую, що і поїхали.
Бувайте до. Да.
Та обов'язково в гості, да?
Дуже вам дякую, що нас уважили.
А якщо на два дня, взагалі бомба. Та що ти ту руку сунеш? Ніхто не з людини.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Мене вже чекають. Приїхав я. Сьогодні будемо зустрічатися з прорабом. Ви його, мабуть, знаєте. Він відомий. Ну що, я приїхав на нашу ділянку. Приїхали хлопці, які будуть будувати нам. Зараз обговорюємо, розповідаємо свої плани.
Хочеться більше. Тут двісті п'ятдесят квадратів у нас, але ми хочемо набагато більше. Зараз дав їм проєкт, дивляться, як що там, але будемо переробляти це все. Ну ви ж нас знаєте, ми <laughs> не можемо просто так приїхати і щоб нас все влаштовувало. Хто не знає, знайомтесь, Олександр, найкращий забудовник Києва, можна так вже казати?
Найтоповіше.
Найтоповіший. Коротше, планів багато. Кажемо, що з весни починаємо. Зустріч пройшла ось так от. Мені сподобався Олександр. Дуже класна людина. Домовились, що з архітектором зустрінемось на наступному тижні. Тут будуть зміни, буде збільшення фундаменту, тому що двісті п'ятдесят квадратів нам не підходить, тому що нас же багато, а там подивишся, може і донька буде, або ще один хлопець, Бог його знає, як життя складеться. Коротше, приблизно говорили терміни. І ви знаєте, я, я був правий, да? Що цей будинок можна буде побудувати, не тільки будинок, а повністю закінчити будівництво при гарному фінансуванні за рік. Так що, якщо все буде добре, якщо вистачить в нас грошей, то ми зробимо це за рік. Побудуємо будинок мрії.
Приїхали в наш магазин. Хочемо ж показати, як зазвичай проходять наші зустрічі з читачами з нашими. Доброго дня! Ви чекали на нас?
Ще з учора, мабуть.
Так, приємно. Доброго дня.
Приїхали з Дніпра в Київ, щоб побачити. Отак от. Нас не спіймаєш так просто. Одразу, да, на розрив.
Ой, да, і там, і там, і там.
Ти вниз біжиш?
Я хочу донизу, да?
Не можемо навіть спуститися донизу, на нижній поверх.
Всім доброго дня! Дякую велике, що завітали.
А чому іменно баба Даша, а не тьотя Даша?
А я коли починала вести блог...
А можна я розповім?
Давай.
Коротше, дивись, в тебе буде дружина, і коли ти знайдеш цю дівчину, да, вона буде робити отак бу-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 бу після того, як ти свою підпис поставиш там в ЗАГСі, поняв? І потім вона буде бабою. Жартую.
Ні, він взагалі, Саша, да, мій чоловік, казав, ти бубніш як бабка. Ну, в нього це був жарт. І ми, коли починали вести блог, я переодягалась в бабку, і ми так і підписали «Баба Даша». Я прям грала роль, як наче я бабка. А потім воно якось закріпилося зі мною, і я от прям відчувала, що я така, знаєш, що я не тьотя, не дівчина, а така от баба Даша. І так вже залишилося. Зараз це вже як, як бренд.
Зрозумів.
Ось так. Багато хто людей там, хто розкручується, можливо, в TikTok, якщо ти бачиш, вони все одно придумують собі е, псевдоніми, так?
Ти перший, хто дізнався цей секрет.
Вони... Що ти розказуєш? Так. Прийшов до нас спортсмен і каже, а, дядя Саша, а ви зможете віджатись? Як називається це?
Алмазні віджимай.
Алмазні.
Давай, почнемо дорогу молодим.
Саша сказав, зможу, якщо поруч з тобою. А ну.
А скільки разів?
Е, давайте п'ять.
Кого там що хрустить, Сань, це ти?
Та я ж дід вже.
<laughs> Що вийшло?
Вийшло.
<laughs> Ну супер! Олександр, ви червоний. Ви червоний і хрустите.
У мене десять.
<laughs>
Молодець.
Олександр Володимирович готує каву для клієнтів. Там дуже гарна пара чекає на каву. Якраз стоять на касі. Отакої. Олександр Володимирович молодець.
Сама смачна кава. Не капучино, звичайно, але...
Від тебе буде. <laughs> Але це вже добре.
Вам також зробити?
Ні, не пропадеш ти, коротше. Якщо що, знайдемо тобі роботу, будеш барістою.
Тільки щоб кава машиною була.
<laughs> Дякую вам, що завітали.
Дякую дуже. Дякую, дякую.
А я, я ж вже ютуб-блогер.
І зараз я волосся поправлю. Вона рада нас бачити, повторюю.
Я кажу, швидше їдьте в Київ, кажу, тому що вас чекати треба постійно.
Вона мені, чуєш, що каже?
Весною вже, що?
Ви на тиждень, да, в Київ? Кажу, ми сьогодні додому вже, вона в смислі?
Я теж Даша таке казала, кажу, ви на тиждень.
Я ж туди-сюди, туди-сюди.
Ну, це просто ви їздите, я не знаю. Я кажу, мені тут Полтава триста п'ятдесят, це якась далека дорога.
І то напряг, да?
Кажу, мам, десь через місяць, да, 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 а ви просто...
У нас безвихідна ситуація, але з весни вже починаємо. Ну як, весна пізня весна.
Але я їм скажу, що у вас дуже таке цікаве життя. Сьогодні тут, завтра там, так що
Скажи.
Да, да.
вам скучно точно не живеться.
Да, тільки око сіпається, а так що, а так зато весело.
А ми зараз переїдемо в Київ, а потім це ж мало, треба кудись в інше місце буде їхати, так що.
Я сподіваюся, ні.
Може, ви куди ще надумаєте переїжджати? Я думаю, в принципі, столиця одна в Україні, так що думаю, що тут і залишитесь.
Ні, я... Я думаю, краще Києва, я думаю, ну в Україні, ну як на мене, типу, велике місце, мені здається, місто, то есть, що краще не буде.
Так що, так що тут е, <laughs> кидайте корінь вже тут.
А там не знаю. Там ще Одеса, я люблю Одесу. <laughs> Да.
Все. І найбільше питання, яке хотіла задати Даші: Даш, коли ти спиш?
В машині, поки ми їдемо.
Скажу так, сьогодні,
Ти що, не підписана на її інстаграм чи що?
Ну, в дорозі, каже, взагалі-то.
чесно, вчора три години, сьогодні три години. Бо вчора я хотіла насолодитися спілкуванням, ми болтали, а позавчора від хвилювання не могла заснути. Ну, коротше, по три години.
Дашуля, воно должно бути шість в один день мінімум.
Ну, то.
Да.